Понад 8 сотень полонених і досі перебувають в терористів. Більшість людей серед них цивільні, стверджують правозахисники, які досліджують ситуацію з правами людей на Сході. І додають, в Україні через брак такого досвіду й досі не розроблена система допомоги і пошуку. А потерпілі чи їхні родичі часто не знають, куди звертатися по допомогу. Євгенія Гарков продовжить.
Цих полонених відпустили в ніч проти суботи. За 2 дні російські катівні покинули 150 наших співвітчизників. Тут здебільшого військові. У підвалах ДНР вони провели 4 місяці. За офіційною статистикою, в полоні бойовиків наразі перебувають кілька сотень наших. За неофіційною цифра доходить до тисячі.
По данным МВД, это около 300 человек. Это официальные данные. СБУ там разнится где-то в сотню. По данным неправительственной организации, это далеко за 800-900.
Більшість – це цивільні, їх утримують просто за те, що вони мають або проукраїнську позицію, або вголос висловлювали свої думки. Найбільше потерпають ті, хто проти Новоросії.
Штык-ножом ноги штрыкали, ну, били плетками, били антеннами радиостанции армейской, знаете, вот это железное прутья. То есть избивали очень сильно людей и били по 3-4 часа. Просто вот били, били, пока вот устанут, посидят, опять бьют.
Він бачив це на власні очі. Сергій був керівником виборчої комісії Сєвєродонецька, готувався до проведення президентських виборів. Саме перед ними його взяли в полон. Протримали кілька днів. На відміну від решти, каже, сильно не били. Більше лякали. То до стіни, як на розстріл, ставили, то грали в російську рулетку.
Показывает патрон, крутнет барабан с одним патроном, то к виску приставляет моему, то к сердцу, то к ноге. Потом уходит. Через час приходит опять та же самая процедура.
За 5 місяців держава не зробила нічого, щоб продемонструвати, що вона захищає право своїх громадян на життя, каже Олег Мартиненко. Самі ж громадяни відчувають це, коли стають потерпілими. У Валерії неподалік Луганська в селищі Переможне озброєні люди викрали її матір та відчима.
Ворвались люди, ничего не объяснили, без опознавательных знаков, не сказали, кто, что, как, за что, почему. Просто забрали, просто вывели и увезли в неизвестном направлении, вот конкретно моего отчима и конкретно маму.
Уже понад 4 місяці про рідних жодної звістки, каже дівчина. І окрім міліції, вона навіть не знає, куди і до кого звертатися. Поки що найдієвішими пошуковиками є волонтери завдяки активному обміну інформації між собою. В Україно-Гельсінській спілці також незабаром мають запустити спільну з правозахисниками та правоохоронними структурами інформаційну платформу, яка має допомогти з'ясувати відомості про зниклих людей. Євгенія Гаркова, Ігор Сірий, ТСН 1+1.